Світла немає, не холодно, ви бачите, як ми одіті, але все рівно люди згрупувалися і люди йдуть, бо ми знаємо, раді чого ми йдемо. Ми тут в, в теплі і нас захищають. І їм потрібна наша підтримка.
У цьому приміщенні робота проходить щодня. Не на заваді волонтерам і відсутність світла. Допомогти українській армії долучилося усе село. Залежно від потреб захисників, жінки зранку до вечора власноруч шиють білизну й шкарпетки бійцям та навіть виготовляють подушки.
В цивілізованому світі всім некомфортно без світла, це зрозуміло, але тут це просто треба зробити.
Це треба. А хто як не ми?
Щоб військовим було тепло та зручно, жінки також шиють балаклави та теплий одяг. Хтось це робить вдома, а хтось приходить до штабу. Тканини та інші матеріали волонтерам приносять небайдужі прикарпатці. Оксана Олійник каже, що допомагати військовим почали ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Її чоловік зараз також на фронті.
Наших дуже багато наших односельчан на війні. Поряд з ними воюють інші хлопці. І ми вже так згрупувалися, нас такий є кістяк, який згрупувалися, і кожен має свій фронт роботи. І нам позвонили хлопці, нам треба. Приїжджають, от бачите, це все вже є, стоїть готове, що і сьогодні буде. Одну відправку ми вже зранку зробили. Оце балаклави, які на сьогоднішній день хлопцям там дуже-дуже потрібно. Вони дуже просять. Вони дуже просять, що це гріє їм голови, гріє шийки, їх захищає. І ми стараємося якомога більше їх зробити, щоб вони мали, мали з чим захиститися. Ми маємо силу, маємо змогу і хочемо це робити, і робимо.
Чоловік та брат Ольги Заборник також зараз воюють. Саме тому вона разом із доньками щодня волонтерить. Жінка каже, її родина знає, наскільки важливо у тилу підтримувати захисників.
Небайдужість людей якраз тримає хлопців там. От коли вони получають оце від нас, цим теплом, з цим, вони відчувають, вони відчувають енергію, вони розуміють, за що вони там. Я прошу всіх людей максимально долучатися. Якщо ви знаєте, що у когось десь з ваші друзі, знайомі, співробітники там є, і ви можете допомогти, робіть це. Якийсь маленький донат, якась маленька прийшли, сплели сітку.
Допомагають дорослим і діти, плетуть маскувальні сітки, а ще піснею піднімають настрій.
Ми українці, ми українці, ми одна сім'я. Ми українці, ми українці, ми одна родина.
Щоб наші військові мали чим маскувати техніку, семирічна Єва Громоляк разом із подругою плетуть сітки. Дівчата після школи приходять до штабу. Єва каже, навчилася цій справі швидко, аби для дорослих стати хорошою помічницею.
В ниточках є дірочки, і ми в любу в дірочку пропихаємо це. Потім затягуємо, і в нас вже є вузлик. Пані Світлана, вона, на жаль, сьогодні не прийшла. Ну, вона мене навчила, здається, від початку війни тут вже плетуть, і вона мене навчила, я вже плету кожного дня майже приходжу.
Окрім одягу та маскувальних сіток, у волонтерському штабі ще й виготовляють окопні свічки. За цю справу взявся школяр Віктор Мельницький. Він каже, бляшанки їм передають волонтери з Італії.
Вони гріються собі в окопах. І ну, такі дві свічки грівають окоп на вісім чоловік за ніч. Ми за дві години робимо маленьких невеличких свічок сімдесят п'ять штук. Ми крутимо свічки і цією справою наближаємо перемогу.
Зі слів волонтерів, аби мати можливість закуповувати військову амуніцію та автівки, вони також організовують благодійні ярмарки. Усю допомогу зі штабу передають на фронт майже кожного дня. Підтримувати захисників, кажуть, будуть і надалі, допоки не закінчиться війна. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.